Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. тридцятивосьмирічного чоловіка та його тридцятип'ятирічну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару.
Бачимо зміну кольору.
Свідчить про наявність наркотичних речовин.
Заходи проводили оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпризначенців, співробітників Служби безпеки України та за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси. Обох фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі вже повідомили їм про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.